Ми вже багато чули. Сьогодні Бог уже промовляв до нас дуже багато, до наших сердець через спів, через проповідь Слова Господнього. Ми чули, який великий Господь. Ми чули про те, що важливо приділяти увагу для того, щоб спілкуватись з Господом. Ми чули, Слово Боже попереджує нас, щоб ми не обманювали самих себе. І навіть не один раз, а декілька разів, я нарахував чотири рази Слово Боже попереджує, або в чотирьох випадках Слово Боже попереджує, що ми можемо обманювати самих себе. І брати вже напоминали тексти Слова Господнього, де апостол Яків писав, що будьте виконавцями Слова, а не тільки слухачами, які обманюють себе. Але ще є такі місця, де апостол Павло Коринтянам пише, що не обманюйтеся, неправедні не вспадкують Царства Божого. Тобто гріх завжди залишається гріхом. В п'ятнадцятому розділі Коринтян пише апостол Павло, лихе товариство псує добрі звичаї. Не обманюйтеся, лихе товариство псує добрі звичаї. І також Галатам апостол Павло писав, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, той пожне. І всі ці випадки говорять нам, що ми можемо, ми можемо думати, а і цим самим обманювати самих себе. І ось остання проповідь уже, служіння наше йде до кінця. Я хотів би трішечки напомянути, напомянути ці три дні. Був табір молодіжний, і у нас така неділя була загружена, і прошла неділя, і ця. Емоцій багато, радощів багато, спілкувань багато, молитов багато, голос Божий чули. Дуже-дуже все приємно. І ось молодь, вони ці три дні розмірковували під таким девізом чи темою «Точка зору». Так собі назвали свій табір, свої міркування «Точка зору». Говорячи або роздумуючи над цим висловом «точка зору», можливо, ну якби дві сторони побачить. По-перше, точка зору є у кожної людини. Тобто моя особиста думка, те, що я, те, що я бачу, як я бачу, яким воно мені видається. І нерідко ми або самі говоримо, або чуємо співрозмовником своїм: я так бачу, я бачу так це діло, або я думаю так це діло. Да. Тобто ми маємо на це право. Ми маємо на це право, і навіть ми ну, дискусірували із нашим богословом Тимофієм. Він, молодь назвала один день, якби, ну, приватність наша. Тобто у кожного чоловіка є приватність своя. І от Тіма нам питався доказати, що якщо ми куплені дорогою ціною, ми раби Божі, ніякої приватності у нас нема. Ну, дуже багато цікавих таких думок, але все-таки Бог дав нам право, Бог дав нам право, і, і чи то особистість, чи то приватність, Бог нам дав у користування, Бог нам дав у користування, Бог дав нам у приватність час наш, в який ми живемо, і Бог нам дав право розмірковувати, навіть приймати рішення. І ось кожен з нас має свою точку зору, але ж ми чудово і прекрасно розуміємо, що у Бога є також своя точка зору. І я хочу звернутися до дітей. Хто був прошлий рік у таборі, ми, пам'ятаєте, говорили, наскільки очі Божі відрізняються від наших очей, в скільки раз. А ну, хто пам'ятає? Скільки, Евелін? В десять тисяч крат, ви чули? Очі Божі, написано так, в неканонічній Біблії написано, що очі Господні в десять тисяч крат світліше за сонце. Тобто можна якби провести таку паралель, що точка зору Господнього, ясність, досконалісність, вона, ну, умовно, умовно в десять тисяч крат досконаліша, тобто Бог бачить ясніше, чотче, правильніше бачить, чим бачимо ми, ну, навіть, можливо, ще більше, ну, для прикладу, в десять тисяч крат. Ну, наприклад, я вже окуляри ношу, і буває, там, ну, треба щось привести себе в порядок, якусь там з вуха волосину зірвати, чи ще щось. Я дивлюся в дзеркало, яке чотири крат, чотири крат воно збільшує, і я вже бачу, можу привести себе в порядок. І вже нам, ну, видається, багато що я так не бачу, а трішечки збільшилось зір мій, і я вже бачу. А очі Господні бачать, ну, уявимо собі, в десять тисяч крат. Тобто, ну, думка така, що маючи право на точку зору, маючи право, і Бог нам дав право цим користуватися, і ми можемо висловлювати, особливо, ну, як ми з братами десь збираємося е, в таборі, чи десь є такий час спілкування над Словом Господнім, і кожен свою точку зору викладає. Я думаю так, мені Бог так відкрив, або я доріс до такого. Ну, добре, коли ми маючи точку зору, розуміємо свій духовний зріст. Це дуже важливо, тому що апостол Павло писав навіть про себе, апостол, великий апостол, апостол язичників, каже, коли я був немовлям, младенцем російською мовою, то так і думав по младенчески мислив, тобто думав по-дитячому думав, а як став мужем, то залишив це дитячество або младенчество. Тобто наша точка зору, вона відштовхується від чогось, від чогось, відштовхується від нашого зрісту, від нашого, від нашого християнського возрасту, да, від нашого, можливо, опиту, від того, наскільки ми, можливо, маємо Боже помазання чи Боже відкриття самі в собі. Але ж більше я хотів би звернути нашу увагу на, на другу думку цього ж висліву – точка зору. Точка зору, тобто наскільки ясно ми бачимо і розуміємо. Точка зору, тобто це моє право бачити так, як я бачу, і точка зору – це наскільки вона, ну, сфокусована правильно точка мого зору. І ось я хочу звернути нашу увагу на деякі місця Слова Господнього, а кожен давайте провіримо свій зір, кожен провіримо свій духовний зір. Читаю знайомі нам місця Слова Божого, колись навіть я проповідував. Подібне до цього слова, записані перше місце, це пророка Єремії, перший розділ, одинадцятий вірш і нижче. «І було слово Господнє до мене», пише Єремія. «Що ти бачиш, Єреміє? Я сказав, бачу палицю мигдалевого дерева. Господь сказав мені, ти правильно бачиш, я пильную над словом моїм, щоб воно скоро сповнилось. І було слово Господнє до мене вдруге. Що ти бачиш? Я сказав, бачу киплячий казан, який піддувається вітром і перед його з боку півночі. І сказав мені Господь, з півночі почнеться біда на усіх жителів цієї землі. Бо я покличу усі племена північних царств, говорить Господь, і прийдуть вони, і поставлять кожен престол свій біля входу у ворота Єрусалима і навколо усіх стін його, і у всіх містах юдейських, і вчиню над ними суди мої за всі беззаконня їхні, за те, що вони залишили мене і кадили чужоземним богам, і поклонялися виробам рук своїх», і так далі. Тобто Божий пророк описує, коли Бог почав йому відкриватися, і Бог запитує у свого пророка, що ти бачиш, Єреміє? Він каже, бачу палицю мигдалевого дерева. Бог каже, ти правильно бачиш.
А як ми бачимо? Буває таке, що ми невірно бачимо, буває таке, що ми не бачимо зовсім. І ось інше місце, нагадую, хочу прочитати історію, вона дуже цікава, і хто декілька разів читав Біблію, вони її знають, а хто один раз або взагалі не дочитав, то, звісно, про це або не помнять, або зовсім не знають. Тому я її прочитаю повністю. Це Друга царів в українській Біблії, у російській четверта царств, шостий розділ. Написано так: «Сирійський цар воював з Ізраїлем і радився зі слугами своїми, говорячи, в такому-то й такому-то місці я розташую свій стан. І послав чоловік Божий, тобто Єлисей, до царя Ізраїльського сказати: бережися проходити цим місцем, тому що там залягли сирійці. І послав цар Ізраїльський на те місце, про яке говорив йому чоловік Божий, і про яке застерігав його, і зберіг себе там не раз і не два. І збентежилося серце царя сирійського через те, і покликав він рабів своїх і сказав їм: скажіть мені, хто з наших зраджує перед царем Ізраїльським? І сказав один із слуг його: ніхто, пане мій царю, а пророк Єлисей, що в Ізраїлі, переказує царю Ізраїльському і ті слова, що ти говориш у спальній кімнаті твоїй. І сказав він: підіть, дізнайтеся, де він, я пошлю і візьму його. І донесли йому, і сказали: ось він у Дотані. І послав туди коней, колісниці, багато війська, і прийшли вночі й оточили місто. Вранці слуга чоловіка Божого встав і вийшов, і ось військо навколо міста, і коні, і колісниці. І сказав йому слуга його: горе нам, пане мій, що нам робити? І сказав він: не бійся, бо тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними. І молився Єлисей, і говорив: Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив. І відкрив Господь очі слузі, і він побачив ось гора, повна коней і вогнених колісниць навколо Єлисея. І коли підійшли сирійці, сирійці до нього, Єлисей помолився Господу і сказав: порази їх сліпотою. І він поразив їх сліпотою за словом Єлисея. Така подія, думаю, читаючим Слово Господнє, вона знайома. Але ось був пророк Єлисей і був слуга Єлисея, який, який жив з ним, ходив з ним, слухав, як він пророкував, бачив діла Господні. І я думаю, я думаю, що і він знав про те, що є духовний світ, є ангели Божі, є війська Божі, є захист Божий, який оточує тих, які живуть перед лицем Його. Але ось прийшло таке випробування у життя. Спокуса така прийшла, да, пророк служить Господу, він говорить те, що йому відкриває Господь, І ось цар сирійський послав багато війська, багато коней, багато колісниць для того, щоб взяти в полон одного чоловіка, Єлисея, пророка Божого. І ось слуга, вийшовши, тому що вночі прийшло це військо, і він бачить, що місто їхнє, в якому вони проживали, оточене військами, в облозі, тобто війна починається в нашому місті. І каже, ну все, пане мій, прийшов, нам кінець. А Єлисей він інше бачив. У Єлисея були відкриті духовні очі, і він ну, зовсім не переживає. Знаєте, багато випробувань у нашому житті приходить, якщо ми дивимося у Новий Заповіт, да, апостол Петро, його арестували. Коли вони проповідували Слово Господнє, його арестували і стерегли його четверо четвериць, тобто шістнадцять чоловік його стерегли. шістнадцять е, воїнів стерегли, шістнадцять, ну, ті, що супроваджують, десь я Женю не бачу, він працював е, таким сторожником, е, які стережуть арестантів. І ось, ну, у людей ну, волос випадає за одну ніч, біліють, сивіють, якщо попадають, ну, в таку ситуацію. А Петро, написано, крепко спить. шістнадцять чоловік його стереже. Завтра вранці хочуть стратити його, тому що Якова стратили, вбили Якова. А Петро собі приспокійно, приспокійно спить, що навіть ангелу прийшлося його будити. Чому так, чому так відбувається? Тому що є духовні очі, які Бог дає нам право бачити у цю точку зору очима Господніми. І ось Єлисей молиться за слугу свого, бачучи його страх, бачучи це тремтіння його, каже: Господи, відкрий йому очі, нехай він, нехай він, нехай він побачить. Уже на служінні пише мені один брат, як що я говорив, і просить, він уже дев'ятий чи десятий день знаходиться, його забрали і возять, уже, каже, вісім частин провозили, Т Ц К, різні випробування, питають, ну, всячески, ну, хочуть свою справу зробити, а він каже, я християнин, я не буду служити, ну, має точку зору свою, громадську навіть має точку зору і має на це право, і Конституція якби за ним. Але ж він знаходиться у страсі, просить, попроси церкву, хай помоляться за мене, і це дуже добре, коли ми з вами молимося. Але ось, ну, давайте кожен, слухаючи оці історії, провіримо себе, на що настроєні мої очі, або на що настроєний мій зур, під який, зір, під яким кутом, під яким углом я дивлюся на ту чи іншу справу. Я чув, ну, таку думку, за Давида і Голіафа, що коли вони зустрілися, зустрілися, якими очима на Голіафа дивився Давид. Брати Давидові, воїни царя Саула, ізраїльтяни, вони дивилися людськими очима і дивилися, ну той брат сказав, про якого я розповідаю вам, дивилися так, що Голіаф такий великий, такий високий, такий крепкий, вищий за всіх нас, і тому страх на них нападав, і вони ну, боялися, вони боялися вийти і щоб з ним е, сразитися. А брат каже, а Давид подивився очами Господніми, тобто зверху подивився. Бог дав йому очі віри на цю проблему подивитися не знизу вверх, ой, який він великий, а подивитися Божими очима, або з Божого, з точки зору Божого, або з кута Божого. А якщо подивитися глазами, ну, навіть не Господніми, а як брат казав, зі спутника подивитися. Ну, що ж той Голіаф, да, зі спутника, навіть він за всіх там вищий на голову, чи на дві, хай би чи на три. А якщо Божими глазами, які ще в десять тисяч крат більше, то він нічого не значить. Так от віра, віра дає нам право дивитися з точки зору очей Господніх. Давайте скажемо за це слава нашому Господу. І ось Ісус Христос, далі продовжуючи цю думку, говорив такі слова, і Матвій в тринадцятому розділі записав, читаю тринадцятий вірш і нижче. «Тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте та не зрозумієте, очима дивитися будете та не побачите. Бо затверділо серце народу цього, і вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх». І звертаю увагу слова Христа, шістнадцятий вірш. «Ваші ж очі блаженні, тому що бачать, і вуха ваші, тому що чують». Давайте ще чують, давайте ще раз скажемо слава нашому Господу. Ми маємо право, маємо можливість чути вухами і бачити очима. І бачити очима не цього світу, не страху, не гріха, не всякого розладу, а на любу проблему, яка приходить у наше життя, на любе випробування, яке ми зустрічаємо у нашому житті. Бог дав нам право дивитися під точкою Божого зору. І Христос каже, ваші ж очі блаженні, що бачать, і ваші вуха блаженні, що чують. Але ж буває і не так. Можемо сидіти в служінні, Можемо служити, сидіти в служінні і нічого не бачити, і нічого не чути. І це навіть легко провірити себе, прийшовши додому, достатньо згадати, про що проповідував перший брат, про що проповідував другий, третій, четвертий. І ось нам результат нашого слухання, наскільки, наскільки ми почули і наскільки ми побачили те, що Бог хотів нам показати чи хотів нам сказати. Тому ще знаходимо таке місце в книзі Об'явлення Івана. Це послання Лаодикійській церкві, третій розділ, читаю також знайомі нам вірші. вірші. шістнадцятий вірш і нижче. «Оскільки ти теплий, а не холодний, не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому, але не знаю, що ти нещасний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити, кого я люблю, тим докоряю і караю тих, будь же ревностний і покайся». Тобто, якщо ми, провіряючи свій духовний зір, щоб провірити свій фізичний зір, ми йдемо до лікаря, який апаратами чи просто відходячи на якусь відстань, провіряє, наскільки точний наш зір. Сьогодні Господь Духом Святим через Слово Своє ну, дав нам таку можливість, дає нам таку можливість провірити свій духовний зір. І давайте не будемо очікувати, що Бог запитав Андрій, Петро, Іван, Марія, як ти бачиш, що ти бачиш. Оце проміжна перевірка, яку Бог сьогодні дав нам через Слово Своє, щоб кожен запитав себе: Господи, покажи мені, дай мені зрозуміти, наскільки вірно, наскільки правильно, наскільки точно я бачу. І якщо ми бачимо, що зір, знаєте, коли фізичний зір, так уже якийсь туман в очах наших, чи пливе, чи нема такої точності, ми йдемо до лікаря і або мазь якусь, або крапельки якісь, або окуляри, щоб нам добре, добре бачити. І ну, я не, не один раз, не один раз чув такі, ну, чув такі свідоцтва, да, коли чоловік, ну, навіть хтось, Аніта наша, ходила, ходила, а думала, що вона бачить все, провірилась, зір поганий, зір поганий. А потім виписала окуляри собі, каже, о, а тут кришечки валяються під столом, а я їх і не бачила. <laughs> Ну, якісь такі прості речі, здається, да? Вона, вона вбирала, а Лариса каже, як Аніта оце вбирає, як вона? А оказується, проблема то, ну, проблема то не в тому, що вона так не, не, не добре вбирала, а просто не бачила, просто не бачила. Оділа окуляри і, і все стало видно, все стало на норму. От таке, таке наше життя, брати і сестри, провіримо свій духовний зір. Ми можемо, знаєте, мати точку зору і казати, я так розумію, я маю на це право, але ж, але ж, якщо в нас не точний зір, якщо ми не бачимо точно, ми можемо, знаєте, виходити навіть із себе і доказувати, що я маю право на точку зору, але ж ми можемо сильно-сильно неточно бачити. Тому Слово Боже каже, якщо, якщо ми зізнаємо, що зір наш він неточний відносно Божого рентгену, то Господь каже, візьми і помаж очі твої маззю. Що це за мазь, яка може відкрити наші очі? Яке це, які це ліки духовні, які можуть допомогти, щоб нам побачити Боже діло? І ось в вісімнадцятому псалмі, мабуть, це останнє місце, яке я прочитаю, і ми будемо молитися Господу. Давид каже так, вісімнадцятий псалом, дев'ятий вірш, друга частина вірша. Заповідь Господня світла, світла очі просвітлює. Заповідь Господня світла очі просвітлює. Тобто допомогти нам може заповідь Господня. А як це діє? Як це діє? Ну, діє дуже просто, дуже просто. Коли ми читаємо Слово Господнє, а Слово Господнє має, має таку силу або має таку дію, щоб нас зціляти, нас, ну, вести до досконалості, відкривати наші очі. І, ну, прості речі, прості речі, буває, там, ну, з кимось говориш, спілкуєшся з братами, чи сестрами, чи сім'єю, о, а ми цього не знали. Чого? Ну, нам ніхто цього не сказав. Так Слово Боже про це говорить. Слово Боже про це говорить. А прочитав Слово Боже і каже, бачиш вора і сходишся з ним. О, очі відкрилися. Навіть, ну, був випадок такий в Новоград-Волинському, такий, ну, цікавий випадок, що покаявся один брат, і йому дали проповідувати, ну, читати перед молитвою, читати, а він, звісно, ще Біблію не прочитав і, і читає, що відкрилося. І, знаєте, читає, так, окуляри надів, і читає слова апостола Павла до Тимофія, і читає, каже, «Впредь пей не одну только воду, но употребляй немного», і сам, сам не вірить очам своїм.
Провіряє віна, інтересно, інтересно. Оказується, що навіть таке написано в Слові Божому. Заповідь Господня просвітляє очі. Заповідь каже, що пити гріх, пийте це тільки, коли будете пити на спомин про мене. На спомин про мене пийте. І інші речі відкриває нам заповідь Господня. Вона просвітляє наші очі, вона дає можливість нам бачити так, як хоче цього Господь. Тому, провірюючи свій або провіряючи свій зір перед лицем Господнім, провіряючи паралельно слух свій, маючи право на точку зору, підемо в молитві до Господа і попросимо: Господи, навчи нас, відкрий наші очі, казав Давид, молився, відкрий очі мої і побачу чудеса закона Твого. Хай милість Божа, благодать Божа, хай Слово Господнє, воно діє на наші серця і на наші очі, щоб нам бачити. І коли проблема якась або випробування приходить у наше життя, щоб нам розуміти і пам'ятати, брати і сестри, що маючи фізичний зір, ми маємо право на любе питання, на любу проблему дивитися очима Господніми. І навіть якщо, ну, буває таке, що притупляється наш зір, ми ж можемо помолитися в щирості свого серця, як Єлисей помолився за свого слугу, а ми можемо за слугу, тобто за самих себе помолитися: Господи, відкрий мої очі. Ти бачиш, страх приходить, ти бачиш якесь непорозуміння, відкрий мої очі, щоб я побачив славу Твою, захист Твій, благословіння Твоє, що Ти завжди знаходишся зі мною. А Бог завжди знаходиться з нами, коли ми знаходимося з Ним. Хай ім'я Господнє буде прославлене. У кого є можливість, ми схиляємо коліна, серця свої і в молитві йдемо до Господа. Амінь.